П'ята книга Мойсея, Второзаконня. Розділ перший. Ці слова Мойсей промовив до всього Ізраїлю за Йорданом у пустелі на рівнині навпроти Суфа поміж Параном, Тофелом, Лаваном, Гацеротом та Ді-Загавом. Від Хориву до Кадеш-Барнеа одинадцять днів ходьби через нагір'я Сеїру. Сорокового року, одинадцятого місяця, першого дня місяця, Мойсей оповів усім ізраїльтянам усе, що Господь сказав йому щодо них. Після того, як він розгромив Сіхона, царя аморейців, який мешкав в Хешбоні, та Ога, царя Башану, який жив у Аштароті в Едреї, у землі Моав за Йорданом, Мойсей почав викладати цей закон наступними словами. Господь наш Бог промовив до нас на Хориві і сказав: «Годі вам перебувати біля цієї гори. Збирайтеся, вирушайте і йдіть у напрямку Аморейських гір та всіх його сусідів, що мешкають на рівнинах, на узгір'ях і в долинах, на південь і на морське узбережжя, у землі ханаанців та в Ліван, і аж до великої ріки Єфрат. Ось я віддав вам цю землю. Увійдіть туди і заволодійте краєм, про який присягався Господь вашим батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову, обіцяючи дати їм та їхнім нащадкам після них. Того часу я звернувся до вас і сказав: я вже не можу носити вас сам. Господь, ваш Бог, розмножив вас так, що сьогодні вас так багато, як зір на небі. Нехай же Господь, Бог ваших батьків, додасть до вас у тисячу разів більше, ніж вас зараз є, і нехай поблагословить вас, як Він пообіцяв вам. Але як я сам зможу нести цей тягар, ваші клопоти та ваші суперечки? Тож знайдіть серед себе мудрих, розсудливих та досвідчених мужів у кожному вашому племені, і я призначу їх очільниками над вами. Тоді ви відповіли мені й сказали: добре діло ти радиш нам зробити. Тож я взяв головних у ваших племенах, мужів мудрих та досвідчених, і поставив їх очільниками над вами, тисячниками, сотниками, півсотниками, десятниками, а також головами ваших племен. Того часу я сказав вашим суддям такі слова: вислуховуйте ваших братів і справедливо звершуйте судочинство в справах між будь-яким чоловіком і його братом, або з його приходцем. На суді будьте неупередженими, вислуховуйте однаково, як малого, так і великого, не бійтесь жодної людської особи, адже суд – діло Боже.
Якщо якась справа буде для вас надто складною, передайте мені, і я її вислухаю. Тоді я також заповів вам усі настанови, які ви маєте виконувати. Отже, ми вирушили від Хориву і перейшли усю ту велику і страшну пустелю, яку ви бачили дорогою до Аморейського узгір'я, як Господь наш Бог звелів нам, і прибули до Кадеш-Барнеа. І я сказав вам: ви прийшли до Аморейського узгір'я, яке Господь ваш Бог дає нам. Погляньте, Господь ваш Бог віддав вам цю землю, що перед вами, тож ідіть, заволодійте нею, як Господь, Бог ваших батьків, сказав вам. Не бійтеся і не жахайтесь. Тоді ви всі прийшли до мене і сказали: пошлемо поперед себе людей, нехай вони оглянуть для нас ту землю і принесуть для нас інформацію про дорогу, якою маємо рухатись, та про міста, в які маємо ввійти. Сподобалась мені ваша порада, тому я вибрав з-поміж вас дванадцять мужів, по одному чоловікові з кожного племені. Вони негайно вирушили, пройшли узгір'я і дійшли до долини Ешкол і обстежили її. Відтак взяли з собою дещо з плодів тієї землі і принесли до нас. Звітуючи перед нами, вони казали: добра та земля, яку Господь наш Бог дає нам. Але ж ви не захотіли йти і вчинили опір велінню Господа вашого Бога. Ви нарікали у своїх наметах і казали: Господь вивів нас з єгипетського краю з ненависті до нас, аби видати нас у руки аморейців на наше знищення. Куди ж ми йдемо? Наші брати ослабили наші серця, кажучи, народ той численніший перевершує нас у кількості, їхні міста великі з фортецями під самі небеса, навіть нащадків велетнів ми там бачили. Тоді я сказав вам: не лякайтеся, не бійтеся їх. Господь ваш Бог, який іде перед вами, воюватиме за вас так само, як він учинив із вами на ваших очах в єгипетському краю, а також у пустелі, де ви бачили, як Господь ваш Бог носив вас, як батько носить свою дитину, упродовж усієї дороги, яку ви пройшли, аж поки дійшли до цього місця. Незважаючи на все це, ви не повірили Господу вашому Богові, який ішов попереду вас під час подорожі, щоб знайти для вас місце для чергового таборування. Він був з вами вночі у вогні, показуючи вам дорогу, якою маєте йти, а також удень у хмарі. Господь почув ваші слова, розгнівався і заприсягнувся в таких словах. Ніхто з людей цього злого покоління не побачить доброї землі, яку я поклявся дати вашим батькам, за винятком Халева, сина Єфунея. Він один побачить її. Йому та його нащадкам я дам землю, по якій він ходив, тому що він постійно тримався Господа. Через вас Господь розгнівався і на мене, кажучи, ти також туди не ввійдеш. Натомість туди ввійде Ісус, син Навина, який з тобою. Підбадьор його, бо саме він передасть землю в спадщину Ізраїлю.
Ввійдуть також і ваші діти, про яких ви говорили, що вони стануть здобиччю, ваші діти, які сьогодні ще не вміють відрізняти добра від зла, вони туди ввійдуть. Їм я дам землю, і вони заволодіють нею. Ви ж повертайтесь назад і вирушайте в пустелю у напрямку до Червоного моря. Тоді ви відповіли мені і сказали: згрішили ми перед Господом, ми вирушимо і будемо воювати, як звелів нам Господь наш Бог. А коли багато з вас зі зброєю в руках наважилися піднятися на гору, Господь звелів мені сказати вам: не вирушайте і не вступайте в бій, оскільки мене не буде серед вас, щоб ви не були розгромлені вашими ворогами. І хоч я говорив вам це, та ви мене не послухали. Ви знову пішли всупереч Господньому велінню і посміли підніматись на гору. Та виступили проти вас аморейці, які мешкали на тому нагір'ї. Вони погналися за вами, як роблять бджоли, і громили вас від Сеїру і аж до Горми. Повернувшись, ви плакали перед Господом, але Господь вже не слухав вашого волання і не звернув на вас уваги. Так ви замешкали в Кадеші багато днів, довго ви там перебували.